Все.
Добрий день.
Доброго дня.
У нас сьогодні на одного члена менше комісії, але я надію, що він до нас підійде, поки ми будемо зачитувати проекти рішень, які виносяться на дев'яносто сьому позачергову. Тому у нас сьогодні, на сьогоднішню сесію у нас всього три проекти рішень. Перше – це про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. Другий проект – це про внесення змін до рішення про припинення членства Зазимської сільської ради у всеукраїнських асоціаціях органів місцевого самоврядування. Та третій проект про скасування рішення виконавчого комітету Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. Ну, по першому питанню це, <clears throat> це там все просто. Ми в персональний склад виконавчого комітету пропонуємо додати Приліпку Оксану Григорівну, це директор Зазимської школи, так як усі директора всіх шкіл є членами виконавчого комітету, Зазимської не було. То, в принципі, я в цьому не бачу ніякого там, ніякої проблеми, тому да, прошу проголосувати.
Підтримуємо. Голосуємо.
Да. Два за.
Треба мінус ставити.
Да, да, да. Проти нуль, утримались нуль. Так, по другому питанню, це у нас про внесення змін до рішення про припинення членства Зазимської сільської ради в асоціаціях. Ми е, вже в жовтні десятого, десятого жовтня двадцять четвертого року приймали рішення про припинення членства Зазимської сільської ради. Микола Васильович, добрий день.
Добрий день.
Перше питання ми вже проголосували без вас, так як кворум був. Друге питання йде про внесення змін до рішення про припинення членства Зазимської сільської ради у всеукраїнських асоціаціях органів місцевого самоврядування. А десятого жовтня двадцять четвертого року ми вже приймали таке рішення, але у нас е, неправильно був вказаний пункт, тому до нього ми вносимо зміни. І зміни є такого характеру: це припинити членство в усіх всеукраїнських асоціаціях органів місцевого самоврядування, окрім Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України.
Тобто ми е, змінюємо пункт.
Угу.
Так як чому? Тому що ми були в цій організації, але е, саме конкретно в регіональному, в київській філії, так скажемо, цієї організації. Ми так не можемо залишатися, ми маємо тільки залишитися в всеукраїнських організаціях. Тому ми змінюємо регіональне відділення на всеукраїнську.
Приймається, да.
Більш е, змін до, м, до рішення не було ніякого. Тому якщо за,
Приймається, да.
Приймається.
три за, проти нуль, утримались нуль. Так і останнє третє питання – це про скасування рішення виконавчого комітету Зазимської сільської ради. Ем, двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого номер сімсот п'ятдесят сім е, виконавчий комітет прийняв рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Але до нас звернулася начальник служби у справах дітей та сім'ї Зазимської сільської ради Шалєва е, листом. Та е, вона виклала те, що ця дитина вже мала цей статус, закріплений Торецькою міською радою.
Мало. Угу.
Тому просять внести зміни, ну, в плані скасувати рішення виконавчого комітету, а це повинно зробитись, ну, сесійно.
Приймається.
Тому тут, в принципі, теж питань немає.
Приймається, да.
Прошу голосувати. Три за, проти нуль, утримались. Ну, тепер підпишіть поіменне голосування.
Можете виключати камеру.
Все, засідання можна.
Зараз. Підпишемося. Все, я вам дякую.
Добрий день.
І вам спасибі.
І що вийшло?